Здоров'я бажаю! Традиційно звітую про підсумки роботи минулого тижня. На Херсонщині триває реалізація урядової програми «єВідновлення». Отримали ще сорок п'ять заяв від власників пошкодженого житла та сто сімдесят зруйнованого. За результатами розгляду звернень комісіями двадцять сім сімей отримають три і три мільйона гривень компенсації на відбудову. Ще для тридцяти двох родин будуть сформовані житлові сертифікати загальною вартістю тридцять шість і вісім мільйонів гривень. Разом із міжнародними партнерами надалі докладаємо зусиль, аби жителі сіл області були взимку в теплі. Наразі тверде паливо або кошти на його купівлю отримали майже двадцять п'ять тисяч чотириста сімей. Ця робота триває. Сапери продовжують робити херсонську землю безпечнішою. За останні сім днів вибухотехніки обстежили понад шістсот сімдесят гектарів територій, з них близько п'ятсот десять гектарів – це поля. Там виявлено і знищено понад тисячу триста вибухонебезпечних предметів. Ні на день не припиняється робота з посилення підрозділів, які захищають Херсонщину від російських окупантів. Артилеристи отримали ескаватор, що суттєво прискорить і полегшить облаштування фортифікацій. Херсонська бригада берегової оборони отримала сто двадцять сучасних Б П Л А для денної і нічної роботи. Крім того, ці пташки можуть виконувати ударну функцію та нести вибухівку. Зв'язківці бригади отримали джерело безперебійного живлення, а розвідники понад сто комплектів термоізоляційного одягу та накидок для техніки. Крім того, прикордонники та морпіхи забезпечені засобами для знищення фортифікаційних споруд, укриттів, техніки та живої сили ворога. П'ять комплектів антен, ретрансляторів, підсилювачів сигналу передано прикордонникам. Вони забезпечують стійкість сигналу, здатність протидіяти засобам РЕБ та надійність управління. Щиро дякую всім, хто допомагає робити наших воїнів сильнішими. Продовжуємо працювати без пауз. Громади Херсонщини отримали нову спецтехніку і транспорт, придбані коштом додаткової державної субвенції. Це тягач, трал, підйомник, вантажівка, броньовані автівки, автокран, сміттєвоз, автоцистерна, самоскид, трактори та екскаватор. Техніка допоможе швидше проводити відновлювальні роботи, ліквідовувати наслідки російських ударів, евакуйовувати людей і закривати щоденні потреби в складних умовах. Також завдяки програмі розвитку ООН та уряду Кореї Високопільська і Великоолександрівська громада отримали дві автівки для соціальних перевезень та мобільний ЦНАП. Така підтримка підсилює громади і робить послуги для людей доступнішими. Дякую уряду та міжнародним партнерам за допомогу Херсонщині. Відновлено амбулаторію у Чорнобаївській громаді, пошкоджено російськими обстрілами. Завдяки міжнародній організації «Лікарі світу Франція» проведено ремонтні роботи, усунуто наслідки атаки та закуплено необхідне лабораторне обладнання. Заклад знову працює у комфортних умовах для пацієнтів і медперсоналу. Дякую за увагу. Слава Україні!